Пошкоджено вікна, двері були, веранда. Пошкоджено, бачите, там було трошки треба ремонт зробити. Я ходила в міську раду, написали заяву. Вони сказали, що власник хати хто? Я сказала, що сестра. А сестри немає, вона поїхала в, ну, в Чехію. А сказали, вона приїде, то тоді може це все зробити. Ззаді за хатою то ще вони пластикові, ще сестра поставила, то так пластикове вікно стоїть, а ці вже тут все пошкоджено. Приїжджали з міської ради, два чоловіки розпиталися, що там, як було, написали заяву, кажуть, підійте туди з документами. Я пішла, то треба цю ж сестру мою.
З Червоного Хреста плівку привезли.
Угу.
Ну, не знаю, що.
Пошкоджено було дві будівлі, шахед впав на город для людей. Значить, благодійні фонди вже їм виділили плів. Зробимо акти обстеження, будемо подавати людей на відшкодування, на єВідновлення. Всього у нас пошкоджено біля трьохсот будинків. Всім допомагає практично виконавчий комітет міської ради з благодійного, з резервного фонду виділяємо кошти, з матеріального резерву виділяємо матеріали і допомагаємо людям. Наші роботи виконують комунальні підприємства на дев'яносто відсотків всі роботи. Також нам допомагають благодійні організації. Це Мадейра в Україні, Рокада і Червоний Хрест. Людям видала пленку, видала ю ес бі, фанеру, щоб поки морози закрити ці вікна, двері, остальне будемо ремонтувати.